Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В мережі спалахнув черговий скандал в Чернівецькій області, на якому фігурує чоловік у військовій формі в балаклаві та з пістолетом в руках. Він начебто представник ТЦК, який намагався витягти з громадського автобуса чоловіка та доправити його до військкомату. На кадрах видно, як чоловік у військовій формі в балаклаві та окулярах намагається змусити чоловіка вийти з автобуса. В руках він тримав пістолет. Запити громадянина, щоб той представився, військовий ігнорував. Натомість він дав місцевому 2 хвилини на те, щоб він самостійно вийшов з авто. Представтеся, хто ви? Ви підійшли та почали мені погрожувати. Я нікому не загрожую. А я не знаю, хто ви. Покажіть. Ви зі зброєю. Я мирна людина, казав місцевий мешканець. У соціальних мережах розповсюджується відео, на якому видно чоловіка у військовій формі зі зброєю. Повідомляємо, що на даному відео немає військовослужбовців ТЦК та СП. Закликаємо перевіряти інформацію, критично ставитися до подібних публікацій та не поширювати неправдивий контент, сказали в обласному ТЦК та СП. Хто саме чоловік у формі та яка нині доля місцевого мешканця, наразі невідомо.
Представте, будь ласка, хто ви є?
У мене є присутні.
Представтеся, хто ви? Ви підійшли мені погрожувати, я не знаю, я нікому не загрожую. Я захищаюся, нікому не загрожую.
Вийдіть з машини.
Я не знаю, хто ви.
Вийдіть з машини.
Скажіть, хто ви?
Відносно вас буде застосовано.
Представтеся, ви
Покажіть, хто ви. Я не знаю, ви зі зброєю нападаєте, я не знаю, хто ви. Я мирна людина.
Відносно вас буде застосовано засоби слідчої дії.
Я мирна людина.
Я вас попереджу.
Навіщо? Я нічого не зробив.
Попереджу, вийдіть з машини.
Хто ви такий? Я не знаю, покажіть мені.
Я вам даю 2 хвилини.
Та за що при чому? Ви злочинець, ви злочинець, ви не можете представитись, хто ви, мені загрожуєте зброєю. Це відео знімається зараз в прямому ефірі. Ви вже зібрали, я вам все скажу.
Покажіть документи, що ви маєте право.
У вас уже 35 підписчиків.
Документи представте, що ви маєте право.
У вас уже 5-35 переглядів, я вам чесно кажу. Ви можете телефон це забрати, ваші всі бачать. Ви навіть не представляєтесь, хто ви.
Ви не представляєте документи показати, що ви маєте на все право робити.
Ви злочинець чи хто ви? Хто ви такі?
Люди дурні.
Хто ви такі, я не знаю.
Я вам даю ще.
Нічого ви мені не даєте, нам годину тут вам стояти, нічого не зробите.
Ні, закриваємося, закриваємося, я не знаю.